Уряд виступає зі зверненням до народу і каже: у нас є дві новини, хороша та погана, з якої почати? Ну, давайте з гарної. Отже, гроші на ремонт доріг ми все ж таки знайшли. Здорово! А яка погана новина? А погана новина полягає в тому, що вони все ще у вас в кишенях. Якщо осіннім похмурим вечором вам стане смутно на душі, то просто згадайте історію про те, як одна моя знайома блондинка разом із чоловіком очистили тисячу двадцять зубчиків часнику для одного рецепту, поки сусідка баба Клава не сказала їм, що в рецепті написано десять-двадцять зубчиків. Доярку Дуню привозять до гінекології. Вона залазить на крісло, розставляє ноги, гінеколог дивиться туди і каже: «Ні хрена собі!» Розвертається та тікає. За кілька хвилин повертається з двома іншими і каже їм: «Колеги, ви тільки подивіться туди, ви ще такого не бачили!» Ті двоє дивляться і теж: «Ого, оце так!» Дуня вся заінтригована, що ж там у неї таке, і питає: «Скажіть, а що там у мене?» «Та це ви нам, дамочка, скажіть, де це ви такий букет примудрилися підхопити?» Внучка запитує у бабусі: «Бабуся, скажи, а це правда, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок?» «Правда, внученька, правда, але запам'ятай, що через член цей шлях набагато коротший».